Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, вже дев'яте жовтня на календарі. І я на полі шафрану чотири гектари, селище Борочичі, Горохівський район, Волинська область. Е, ну що, сьогодні починаємо збирати квітки. От, вони вже з'явились на полі. Е, і бачите, на цілу неділю е, ну, змістився графік збору врожаю в порівнянні з минулим роком. В минулому році, нагадую, першого жовтня ми вже почали збирати квітки. От. Ну а в цьому році, бачите, вже дев'яте жовтня. Е, правда, вчора хотіли збирати, почати збирати, але зранку був дощ, от, квіток ще не дуже багато, от, тому відмінили по дощу збирання врожаю. От, я думаю, що нічого страшного, сьогодні позбираємо все, що зацвіло за вчора і за сьогодні. От, е, е, ну, от бачите, рік на рік не приходиться, е, залежить від погоди. Е, в цьому році був дуже теплий вересень, от, менше дощів було. От, ну, а от тільки зараз похолодало. От, е, в жовтні навіть передають якісь заморозки. Я думаю, після цих похолодань якраз і піде масове цвітіння вже шафрану. Ну, я думаю, масове воно буде вже через неділю. От. Ну, а сьогодні вже, як я і казав, починаємо. От, і, ну, покажу поле, як воно виглядає на сьогоднішній день. От, і кожен день вже буду вам робити такий репортаж з поля. От, як ми починаємо, як виглядає поле. Ну, буду казати, скільки квітів зібрали, скільки сьогодні зібрали, скажу вже завтра. От, ну і так от поступово, я думаю, за дві-три неділі ми зберемо благополучно урожай. Ну і чого і вам бажаю, зібрати побільше. От, і все. Отож, дивимось. Ну, так от виглядає поле от, на сьогоднішній день. Там, бачите, вже привезли ми ящички, відра. Люди вже пішли, от збирають, ну, там дівчата вже перші. От, ну, о, квіток ще небагато. От, ще деякі цибулинки тільки сходять. От, ну, перші дні воно так завжди. З кожним днем, я думаю, буде більше і більше. От, ну, покажу ближче. От, квіточки наші. От, бачите.
Квіточки є. Ну, поки що вони, бачите, там одна, там одна в рядку. Ну, там по рядку, бачите, є квітки. От. Ну, але настане день, коли майже кожен кущик дасть по квіточці. Ну, там, бачите, квіточки, бачите, є. Ну, так от, починаємо. Перший день. Буду я інформувати кожен день, скільки ми зібрали кілограм квітів. От, ну, завтра вже скажу, скільки ми зібрали сьогодні. От, ну і так кожного дня буду потихеньку інформувати, як іде збір урожаю. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Буде ще багато цікавого.